Дивіться, дівчатка, всередині качечки вставляються три мізинчикові батареєчки. Качечка сама на колесиках іде. В самому гніздечку знаходяться чотири яєчки. Вони ось так вискакують, наче вони вилупляють. Всередині яєчка каченятко. Всередині каченятка кожного є магнітик.
Вони їдуть один за одним.
А ну, став їх на пол. Маму качку не забудь. У мами ззаді під хвостиком є спеціальний магнітик, за допомогою якого каченятки магнітяться до маминої попи.
Тільки притулили.
Як її тормозиш, цю качечку, вона всяко питається, наче вирватись, вона от, типа, <laughs> наче возмущається.